За даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 63 ударних БПЛА типу шахеди, безпілотників імітаторів різних типів. Основні напрямки повітряного удару – Харківщина, Донеччина та Одещина. Військові звітують, станом на 9 ранку протиповітряною обороною знешкоджено 49 ворожих БПЛА типу шахед, безпілотників інших типів на сході, півдні та півночі країни, 28 збито вогневими засобами ураження, 21 локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у семи локаціях. Падіння збитих уламки у чотирьох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Внаслідок атаки дронів на Харків є поранені. Пожежі спалахнули в Салтівському, Слобідському та Шевченківському районах міста. Горіли будинки, магазини, авто. Постраждали 15 людей, серед них 4 дитини. Пошкоджені житлові будинки, навчальні заклади та інші цивільні об'єкти. На місцях працюють рятувальники, слідчі прокуратури та комунальники. Вогнеборці гасили пожежі та допомагали евакуювати мешканців. Постраждалим надають медичну та психологічну підтримку. Комунальні служби працюють над ліквідацією наслідків. У Харкові з-під завалів дістали тіло п'ятого загиблого внаслідок атаки РФ по місту 7 червня. Як повідомили в ДСНС, під час розбору завалів на території цивільного підприємства у Київському районі міста рятувальники виявили тіло загиблої жінки. Наразі пошуково-рятувальні роботи тривають. Є ймовірність, що під завалами залишаються ще люди. Вночі російські окупанти атакували південь Одеської області. За даними ДСНС, зруйновано склади з очеретом і обладнанням для його обробки. Вогонь охопив приміщення, техніку, знищено два комбайни та вантажівку. ДСНС разом із місцевими вогнеборцями оперативно ліквідували пожежу. На щастя, обійшлося без постраждалих. Уночі українські військові вдарили по об'єкту воєнно-промислового комплексу РФ у Московській області, стверджують у Генштабі ЗСУ. Зафіксовано вибухи на території технопарку «Резоніт», що у Зубово Московської області. Це завод серійного виробництва та монтажу друкованих плат і виробництва електроніки. Результати вогневого ураження уточнюються, стверджують військові. Раніше вранці у Міноборони РФ звітують про знищення 52 безпілотників вночі. Зокрема, три над московським регіоном. Більше деталей невідомо. Роботу аеропортів Шереметьєво і Внуково знову обмежували. До Києва прибув міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Як повідомляють ЗМІ, посадовець планує поговорити з українським керівництвом про ситуацію в країні та обговорити додаткову військову допомогу. Росіяни ведуть з Україною переговори лише для того, щоб уникнути більш жорстких санкцій. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Білд. Глава держави зазначив, що для росіян важливо показати президенту США Дональду Трампу, що між Україною і РФ є дипломатичний міст. Адже глава Росії Володимир Путін будь-якої миті може сказати: "Ми ж розмовляємо один з одним. Якщо введуть санкції, то розмов більше не буде". Президент наголосив, що США мають ввести нові санкції проти Росії вже зараз, аби Путін погодився на припинення війни.
Кількість біженців у світі подвоїлась на тлі скорочення допомоги. Згідно з даними ООН, до кінця квітня 2025 року кількість переміщених осіб зросла на 2 мільйони порівняно з попереднім роком. Хоча кількість переміщених майже подвоїлася за останні десятиліття, рівень фінансування управління Верховного комісара ООН у справах біженців залишився майже незмінним з 2015 року. Це відбувається на тлі загального скорочення гуманітарної допомоги по всьому світу, зазначають фахівці.